Привіт всім! 24 рік, ми вже поїхали. Ми поїхали по полям, ми вже показуємо те, що є. Сразу скажу, в цьому році контент від АВС Стандарт, те, що ми будемо знімати, буде такий, який буде спонукати на три важливих фактори. Перший фактор – те, що буде йти все знімання наше, там, де ми можемо достати, це буде йти 3 місяці без дощу, тобто без краплі дощу, без інтенсивного дощу, тобі ж капало, але не було толку. Це в цілому буде, по-друге, йти це пахота, буде йти дисковка в нас і буде йти ноутіл, тобто технологія обробітку ґрунту. І по-третє, це буде де без мінеральних добрив, без нічого, і там, де буде мінеральне добриво і комплекси, включає фунгіциди. На зараз ми знаходимося на інтенсиву. На інтенсиву гібриду соняшнику від компанії «Агро Ритм», і це соняшник АЛЬДАЗОР. АЛЬДАЗОР в нас файний соняшник, ми його можемо запропонувати у такому аспекті. Тобто ділянка складає 42 гектари. На цій ділянці проводилась пахота, було 150 кг мінеральних добрив при посіві. Тут були фунгіциди, інсектициди, був мікрокомплекс. І це в нас соняшник по технології Гранстар. Тут був і ґрунтовий гербіцид, була і обробітка Гранстаром 50 грамів, і, звісно, був комплекс мінеральних добрив, включаючи фунгіциди і інсектициди. На зараз ми знімаємо на 14 серпня 24 рік, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Це в нас село іде Вільне, і це такий масштаб, де соняшник іде під струночку, це сформовані вже кошики, вони повністю у нас, ну як повністю, ну скажімо так, вони запилені. Запилені десь відсотків на 90, а то й 95. В цілому ми продивилися, вовчка немає, немає того аспекту, який складає, що десь воно прострілювало. Покажемо то, що як виглядає соняшник, якщо є інтенсив. Зараз трохи підійде оператор, покаже сам масив. Тобто я тут вже не буду нічого казати, ви самі все побачите. Це то, що складає, це не то, що краєвий ефект або дещо подібне, а те, що маємо, то, що маємо. Тобто соняшник АЛЬДАЗОР, технологія під Гранстар, виробник Агро Ритм. Ну і такі от у нас шляпи однорідні на 14 серпня. Складає враження таке, що тут 20-25 центнер заложено, ну а натура та інше – це вже справа комбайна. Бункер покаже. З вами була компанія «Стандарт». Ви підписуйтесь, буде багато контенту, і він буде складати такі умови. Тобто це буде справжнє пекло, будуть тут такі тріщини, які буде влазити моя рука, але це буде то, що генетичний потенціал цього соняшнику є без краплі дощу. До зустрічі!